Всім привіт! Сьогодні буду готувати коропа з підливою. Підливу готую на вершках із часничком. Рибку можна брати будь-яку, але найкраще підходить без кісток. Готуємо. Рибку я почистила, помила, нарізала ось такими шматочками, хребет зрізала, солю перчу за смаком і все змішую. Далі беремо дві цибульки і нарізаємо шматочками. Вона нам потрібна для підливки. Ще нам потрібен чесничок, приблизно 6-7 зубчиків. І теж нарізаємо малесенькими шматочками. Щоб підливка була смачніша, додам 50 грам сиру. Повертаємося до рибки. Кожен шматочок обвалюємо в борошні і викладаємо на сковорідку. Підсмажуємо з обох сторін до золотистого кольору. Короп і так смачний, але я його зроблю ще смачнішим. Підсмажену рибку поки що викладаю на тарілку і готую підливку. В сковорідку викладаю шматочок вершкового масла і підсмажую цибульку з чесночком. В зажарку виливаю 100 грамів водички звичайної і 200 грамів вершків. В мене 15%. Як тільки суміш закипіла, висипаємо сир. До маси додаємо спеції. В мене карі і чорний перець. Сіль за смаком. Обов'язково пробуємо на смак. В підливку викладаю рибку і лимон. Накриваю кришкою і тушкую 5 хвилин. Наша рибка приготувалася, подаю з картофельним пюре. Обов'язково поливаю підливою. Вона дуже смачна. Спробуйте і ви. Всім смачного!